Шановні учасники групи «Хакатон Майдан», започаткований нами процес приєднання і поєднання IT-спільноти із наближення IT-спільноти до суспільства, він розпочатий вдало. Відбуваються зараз консультації. Ми працюємо над спільним баченням можливості допомоги суспільству, оскільки ми являємося його частиною. І маємо надати інструмент громадянину, активній людині, котрий дозволить їй в реальному часі виразити своє ставлення до всіх процесів, до всіх суб'єктів, до об'єктів, які є наразі в нашій країні. І через це ми спробуємо візуалізувати всі процеси соціальні, які відбуваються в нашій країні. А через їх бачення надати вам поштовх і енергію для першого кроку. Крок, який допоможе нам змінити нашу країну на краще. Крок, який допоможе нам надати приклад світу. І крок, який ми маємо в майбутньому, я маю надію, створить систему глобального організму світового, який буде, як ця система буде вкрай добра для нас, ця система буде вкрай прозора. І ця система буде захищати всіх учасників, які знаходяться в ній, оцим своїм добром і оцією своєю прозорістю. Дякую за увагу. Учасники групи «Хакатон Майдан». Прошу вас більш активніше. Цього я не знав, підожди.
Добре, нічого, пауза. Я вам.
Я Явтушенко Валерій. Я Явтушенко Валерій, координатор та адміністратор з нашої спільноти в Фейсбуку Майдан-Хакатон. Сьогодні відбулася дуже якісна подія, попереднє обговорення проєктів, котрі будуть запропоновані вже завтра. Тобто я вас прохаю прийти і сказати свою думку і свою ідею висловити тут, в нашому IT-наметі. Ідею найбільш глобальну, яку ви можете собі уявити, це ідею побудови майбутньої країни, стрижнем якої буде і ядром основним IT-технології. Ми ж являємося частю суспільства. Давайте допоможемо йому вийти з цієї кризи, в якій ми зараз знаходимося. З повагою, Явтушенко Валерій.